Щоразу, коли священники служать божественну літургію, під час однієї з перших єктеній священник читає таку молитву. Господи Боже наш, Твоя влада несказанна і слава неосяжна, Твоя милість безмірна і людинолюбство невимовне. Ось з яким Богом ми маємо справу. Людство протягом століть шукає, як описати Бога, де його знайти, як з ним зустрітись. І тільки ми, християни, кажемо, що Бог сам до нас заговорив, Бог сам до нас прийшов. І ми вчимось щонеділі, приходячи до храму, вдивлятися у те, що наш Бог має владу несказанну. Наш Бог має славу неосяжну. Наш Бог має милосердя незбагненне і любов, людинолюбство несказанне. І заради того, щоб показати це людині, церква щонеділі дає нам ті чи інші євангельські читання. Сьогодні нам показується дві життєві ситуації. Бідна, нещасна жінка, яка хворіє багато років, і жоден лікар не може допомогти. Бідна, нещасна сім'я, яка втратила донечку, втратила дитину. Смерть і хвороба – це ті дві сторони нашого життя, які не дають нам забути про те, наскільки кожен із нас є вразливим, наскільки людина не має чим величатися. Іноді кажуть так, життя людини, а зрештою навіть саму людину, можна охарактеризувати такими словами. Декарт коли сказав: «Мислю, отже існую. Поки ще думаю, я живий». Хтось із християнських мислителів сказав: «Люблю, отже існую». Але зрештою більшість життя нашого проходить, я б сказав, із таким словом: «Боюсь, отже існую». Тому що так багато страху в людини. Людина багато проводить в своїх думках, особливо всередині себе, жаліючи за минуле, хвилюючись за теперішнє, і найбільше має страху за майбутнє. Що буде далі? І зрештою, в одному людина може бути впевнена, що далі, ким би ти не був, сили будуть тебе покидати. Ще колись в давнину, якраз в часи апостола Павла, в часи Ісуса Христа, Римська імперія мала досить таку розвинену культуру війни і влади. І там була навіть така традиція, що коли полководець повертався із перемогою, його всі зустрічають, славлять, кланяються, а біля нього був особливий раб, який був приставлений саме для того, щоб що кілька хвилин підходити і на вушко йому шептати: «Не забувай, що і ти смертна людина. Як би тебе не славили, як би тобі не здавалося, що ти маєш велику силу, ти такий же, як і всі. Чекає тебе те ж саме». Зрештою, християнські мислителі, особливо зовсім недавно, рік тому, прийнята в наш календар така паризька свята Мати Марія Скопцова. Жінка, яка, я її часто згадую, яка своїм життям показала те, що вона називала солідарністю, співстражданням із усім людством. Вона померла в концтаборі, рятуючи євреїв в Другій світовій війні. І вона була в той же час богословом, дуже розумною людиною, писала свої погляди у різних есе. І в одному з есе вона сказала, що хрест – це те, що є спільне для усіх. Хрест – це те, що нас всіх об'єднує. Рано чи пізно всі люди страждають. Тому що, зрештою, в будь-якому випадку всі люди помирають. Колись один мислитель сказав, найжахливіше, що людина може дізнатися, це те, що всі помирають на самоті. Смерть – це гостре виявлення нашої самотності, яку людина ніяк не може заповнити. І вона сказала, це є факт того, що всі ми, як то кажуть, в одному кораблі, в кораблі страждань і розп'яття. Але є дві позиції. Є позиція людини, коли вона каже, я хочу будь-яким способом уникати страждань, максимально їх позбутися. А інша позиція, її вона називає християнською, це коли я проявляю солідарність або співстраждання. Коли я розумію, що всі ми люди між собою пов'язані. І тому, знаючи, який сильний наш Бог, Знаючи, як Він любить нас, в той же час ми кожного дня зустрічаємось із видимістю, яка вказує на те, що немає Бога в цьому світі, яка нас лякає, а особливо майбутнє, що буде далі. І от сьогодні церква дає нам ще для роздумів історію життя апостола Павла. Він якраз знаходився в такій ситуації, коли він розповідає людям про Бога, а його перестали слухати, тому що кажуть, а ми не бачимо по тобі, що ти дуже такий великий слуга Бога. Якщо взяти послання до Коринфян і перечитати його як лист, то перед тим, як апостол Павло розказує про свій особливий досвід, містичний, надзвичайний, надприродній, перед тим він розказує якраз про те, що якщо подивитися на нього як на людину, ну він просто невдаха. То в тюрму його посадять, то його поб'ють, то він пливе на кораблі, корабель потрапляє у шторм, ледь не загинув. Він там перераховує, ну просто нема чим похвалитися. Якраз в ті часи була така традиція, якщо ти славна якась людина був, то вважалося таким хорошим тоном, щоб ти залишив якийсь такий лист про свої подвиги. Будинок побудував, машину купив, всіх дітей з квартирами забезпечив, так би це в сучасному світі виглядало. Перераховуєш, який ти славний. То апостол Павло каже, нема ніякої славності. І на нього дивляться і кажуть, і це ми маємо вірити в те, що ти слуга Бога. А приходили інші люди. Це те, що зараз дуже популярне. Якщо зайти в інтернет, то на кожному кроці ясновидиця сказала, війна закінчиться тоді-то. Є навіть статистика, є дослідження, що дуже, дуже зараз популярні, а в нас за статистикою там 70% себе християнами називають, а певно відсотків 90, як коли в них з'являється новина про те, що якийсь астролог щось передбачив, нажимають, щоб подивитися. І як бачите, поки що жодне передбачення не здійснилося. І в часи апостола Павла було те саме. Люди, релігійні особливо, то є два типи релігійних людей. Є люди, які релігійні, але хочуть стати християнами. Такі мають дивитися на апостола Павла, що все тобі буде вказувати якраз на таку сумну, банальну раціональність, але ти все одно йдеш до Бога. А є релігійні люди, які шукають чогось надзвичайного, надзвичайних откровень. І коли приходили люди з надзвичайними откровеннями, всі відразу до них бігли. За апостола Павла забували. І ось тоді апостол Павло вирішив один раз все-таки розказати.
що було з ним щось надзвичайне, щось, що виходить за рамки раціонального сприйняття. Справді, це частина нашої віри, саме християни це привнесли в світ. Якщо до того релігійні люди вважали, що Бог – це частина світу, то саме християни сказали, що Бог поза цим світом. Він є в іншій формі існування, він є, як філософською мовою вживають, трансцендентний, незрівнянно віддалений, абсолютно інший. І ця реальність дійсно існує. І це є одна із надій нас, християн, що цей світ, в якому ми перебуваємо, не надто привабливий, він сповнений зазвичай смертності. Це одна із характеристик стварності. Людина створена, а отже смертна. Природа створена, а отже вона рано чи пізно піддається розпаду. Бог не створений, тому він вічний. І є справді такий напрям цілий в християнстві, називається містичне богослів'я. Містичні переживання, які іноді люди досягають. І апостол Павло каже, зі мною щось таке сталося 14 років тому. Не так, що 5 хвилин якісь містичні досвіди іноді люди хочуть добратися або стверджують, що я на зв'язку із Вселенною знаходжуся, можу будь-яку мить тобі розказати про твоє життя. Апостол Павло набагато тверезіше, він каже, один раз я пережив певний досвід, коли був піднятий до третього неба і чув невимовні слова, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, важко це описати. Але реальність Бога була з ним сприйнята, в тому числі і тілесно, почуттєво. І багато досліджень вказують на те, що більшість людей якісь надприродні переживання мають. Тільки є два типи людей. Одні люди починають дуже активно про це розказувати і хотіти назад це повернути, що можуть із глузду зійти. А інші люди сидять тихенько, нікому не розказують, щоб не подумали, що вони божевільні. А треті люди розуміють, так як апостол Павло, що Бог в якийсь момент може тобі дати явно відчути, що Він є.
І, можливо, в когось із вас був свій якийсь досвід. Але це буває дуже рідко. Чому? Апостол Павло пояснює, що якщо людина буде тільки весь час в такому стані, то вона може ототожнити переживання Бога із самим Богом. А зрештою вона може впасти в гординю, подумати, що я чимось кращий за інших. І такі й приходили до Коринфської церкви. Така людина починає казати: я досягнула якогось надзвичайного просвітлення. І тому апостол Павло пішов іншим шляхом. Він каже, що сила моя в немочі виявляється. Коли я зрозумію, що з одної сторони справді для Бога немає нічого неможливого, а з іншої сторони я вчусь саме немочі своєї. Смиряє мене Бог. Показує мені Бог той шлях, яким сам прийшов. Чому Ісус Христос зміг воскреснути? Бо не на свою надзвичайну силу Він опирався. Чому змогла зцілитися кровоточива жінка? Бо з Христа виходила сила Божа, сила Отця, на якого Він опирався. Чому Він міг воскресити? Бо життям Його були стосунки із Богом. І також і апостол Павло вказує на це. Не шукайте надзвичайних переживань, не шукайте тих, хто вам зможе передбачити майбутнє, а йдіть простим, але справжнім шляхом. В немочі моя сила. Так, пошле Бог хворобу, слава Богу. Пошле Бог випробування, слава Богу. Важко мені, слава Богу, бо я знаю, що Бог працює зі мною. Я пацієнт, якого лікують, лікують для Царства Божого. Тож щоразу, приходячи на літургію, не забуваємо приступати до справді отого дійсно містичного і надзвичайного дарунку від Бога, тіла і крові Його, який ми їмо як хліб і вино. Амінь.